В Києві є так зване кільце залізничне, яким сьогодні курсує міська електричка, але там є певні недосконалості щодо організації руху, мається на увазі інтервали, вартість проїзду. От на вашу думку, що потрібно зробити для того, щоб міська електричка, якщо не стала в один ряд з метрополітеном, а хоча б наблизилася до цих стандартів?
Ми з колегами моделювали міську електричку в Києві, починаючи з розробки і введення в експлуатацію транспортної моделі міста Києва, мабуть, з п'ятнадцятого-шістнадцятого року. В наших моделюваннях цей вид транспорту, як правило, не показував попит, а в транспортних моделях показується не пасажиропотік, а попит. Тобто потенційно скільки людей могли б скористатися певним видом транспорту. Так от попит на цю електричку завжди був на рівні кількох десятків тисяч пасажирів. Щоб всі розуміли, це кілька десятків тисяч пасажирів, це приблизно за добу, за добу, так. Це приблизно такий хороший автобусний або тролейбусний маршрут. Це точно не важка рейкова система, яка здатна, яка провізна здатність якої не десятки, а сотні тисяч пасажирів на добу. Чому так було, з чим це було пов'язано? Тому що вона не проїжджає і не, не проїжджала поруч з місцями, які генерують чи поглинають транспортний попит. Вона завжди була другим транспортом в ланцюжку, треба було робити пересадки, а пересадки – це така штука, яка дає високий спротив. Тобто люди не хочуть в Києві робити велику кількість пересадок. В Києві коефіцієнт пересадковості щось типу один і шість чи один і вісім був у дві тисячі п'ятнадцятому році, зараз не знаю. От, і, відповідно, вона у нас ніколи не давала високий попит. Але при певних умовах вона починала працювати абсолютно по-іншому. А перше, це якщо її завести на Троєщину. Це от по швидкісному трамваю, якщо б вона е, перетворилася на систему трамтрейн, так звану, тобто вона б отримала можливість працювати на іншому струмі і їздити в інших радіусах кривих, і зайшла на Троєщину, вона отримує попит сотні тисяч пасажирів, як і має отримувати така система. Це стає фактично лінією метрополітену, такого наземного. А друге, це коли її е, е, дуже таким нормальним чином розповсюджувати по Київській області. Але тоді тут справа не в кільці, а справа в хороших маршрутах, що заходять в Київ з Київської області, і тоді пасажиропотік цієї системи також стає сотні тисяч, а не десятки тисяч пасажирів. От, але цьому є кілька проблем, що все це сталося. Наприклад, та проблема, що у Києва немає вантажного об'їзду залізничного і не було. І, відповідно, будь-який вантажний потяг, який є в пріоритеті Укрзалізниці, от, він буде затримувати електричку. Вона зараз так непогано запрацювала, тому що одна з причин – знизилася вантажопотік, і тому, відповідно, менше вантажних поїздів проїжджає. Це дало можливість міські електрички стати більш передбачувані. Але якщо у нас буде розвиватися далі торгівля, економіка, то е, ситуація може повернутися до такої непередбачуваної, нестабільної. Для будь-якого проекту потрібні гроші, потрібно, щоб хтось це профінансував. І коли я був присутній на деяких нарадах, зустрічах, що були пов'язані з можливими інвестиціями в розвиток міської електрички, для того, щоб зробити її більш ефективною. І, на жаль, всі ці розмови, вони дуже швидко зупинялися потенційними донорами. Це було пов'язано із складною структурою власності. Справа в тому, що інфраструктура належить Укрзалізниці, а в розвитку міської електрички зацікавлено місто. От, і тому, відповідно, оці складності, коли є там один господар інфраструктури, що в один день каже: заходьте, моя інфраструктура ваша, беріть все, що хочете, і е, інше там місто, яке може це зробити, якусь побудувати інфраструктуру, а потім володар скаже, що, знаєте, все ж таки от у нас вантажні поїзди, от вони в пріоритеті, а вантажного об'їзду немає, тому, вибачте, ваша електричка почекає. Електричка стає непередбачуваною і втрачає пасажиропотік. От, на жаль, ця проблема досі не вирішена. От, тому ідея класна, показує хороші результати за певних умов, як Київ Сіті Експрес і як е, Трамтрейн на Троєщину. От, але як це реалізовувати, до кінця не зрозуміло, враховуючи цю складну структуру власності, в тому числі цієї інфраструктури.
Ну, я так розумію, для того, щоб міська електричка працювала ефективно і виконувала свою роль по-справжньому, потрібно, ну, фактично будувати іншу інфраструктуру поруч із коліями Укрзалізниці, будувати іншу колію, яка буде належати місту або якійсь іншій структурі, яка буде працювати виключно для перевезень міських пасажирів.